Що до такого апетитного бутерброду хочеться чаю або кави.
До речі, випиваючи кружку чорного чаю, ми зміцнюємо зубну емаль.
І не тільки чорний чай, виявляється, регулює кислотно-лужний баланс у роті, а отже, знову ж таки сприяє оздоровленню зубів.
Ну, що стосується кави, то вона теж позитивно впливає на зубки, зокрема, знищує збудники карієсу.
Цікаво, що відбувається з нашими зубами, коли ми споживаємо алкоголь. Ну і не тільки зубами. Корисно нам це чи ні?
Про це і не тільки ми поспілкуємося з нашим черговим гостем. Це є отець Ярослав Рохман, голова руху за тверезість життя Української греко-католицької церкви. Отче, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дякуємо за те, що ви з нами. Я гадаю, що тема алкоголю є досить актуальною для України, оскільки, відповідно до тієї інформації, якою я володію, на превеликий жаль, наша нація займає перші місця по пивному алкоголізму, по дитячому алкоголізму, ну і входить в п'ятірку або ж десятку лідерів країн по загальному споживанню алкоголю. Як дивиться на це церква, яку ви запроваджуєте діяльність, як ви боретеся з алкоголем і чи є у нас світле майбутнє?
Світле майбутнє є завжди, бо Христос воскрес і всім дарував радість, всім дарував майбутнє. Важливо тільки сказати, що перше, що мені спало на думку, власне, про шкідливість чи про доброту алкоголю. Згадалась мені така цитата Річарда Джексона, професора, який говорить, що не припускайте, що існує вікно, в якому можливість, можлива більша користь від алкоголю, аніж його шкода. Отже, чому алкоголь є шкідливий для організму? Звичайно, що можна говорити багато речей, що Святе Письмо згадує про алкоголь, що сам апостол Павло говорить до Тимотея, вживай трішки вина задля свого хворого шлунку, що е, самарянин добрий, який зустрів побитого, також йому рани обмивав вином. Але це є пережитки часу. Сьогодні в нас є новітні технології, які нас, новітні засоби, які нас лікують. Сьогодні є новітні медичні препарати, які нас стимулюють, які нам дають силу, які дають нам краще травлення. Для цього не обов'язково є вино, чи не обов'язково є, тим паче, якісь важкі алкогольні напої. А в більшості, а можна сказати і завжди, алкоголь приводить, на жаль, до зла, до того, що людина потьмарює свій розум. І тут порушується ряд заповідей Божих. Найперше, це є ідолопоклонство, тому що Богом, божком стає для людини алкоголь, коли людина найбільше прагне і робить все для того, щоб тільки задовольнити свою потребу алкоголю. Людина може цілий тиждень вести нормальний спосіб життя, але ціль є одна – щоб на вихідних випити.
Вона чекає цих вихідних.
Вона готується, вона живе цим. Для неї підготовка свята триває свято. Тому тут треба чітко розрізняти, що це є, що алкоголіки – це є найкращі маніпулятори, професійні маніпулятори, які дуже-дуже гарно і мистецько це роблять, і це варто, і це дуже важливо розрізняти.
Друге, звичайно, дуже часто порушується заповідь «не кради», тому що багато алкозалежних на крайніх стадіях дуже часто, власне, зловживають цими крадіжками, різними маніпуляціями і тому подібного. Тому також порушується заповідь. Молодих людей, які, до прикладу, мають батьків, живуть під батьківським контролем, а вже зловживають алкоголем, також не слухають своїх батьків. Порушення ще однієї заповіді Божої. Дуже цікаво є підмітити, що третій рік поспіль Всесвітня організація охорони здоров'я подає, що Україна посідає перше місце за рівнем дитячого алкоголізму. Кожний, шо, кожний четвертий шестикласник регулярно вживає алкоголь. Я не кажу, що горілку, але пиво, вино, будь-що. І батьки дуже часто роблять самі цю помилку. Вони самі дітям дозволяють. Чому? Алкоголь, що він є сам по собі? Він є нейтральною речовиною. Він є ні добрий, ні злий. Чому? Медицина, харчова промисловість, жодна служба Божа не може бути без алкоголю. Вино. Але в руках Божих це спасіння. І коли батьки дозволяють своїм дітям випити хоч трішки вина чи пива, що вони роблять з алкоголю? Добро. Чому потім батьки дивуються, що діти приходять п'яні, що діти п'ють? Вони самі дали добро. Або кажуть, хай краще п'є тут, аніж буде пити десь. Ні, він буде пити і тут, і десь. Бо для нього це є дозвіл. Батьки самі дають дозвіл. Тому церква реагує найперше не на те, що алкоголь є шкідливий, а те, що наш вибір щодо алкоголю – це є неморальний вибір самий по собі. Скільки би ми алкоголь не ховали, він все одно появиться. А якщо людина усвідомить, що йому цього не потрібно, що їй цього не потрібно, тоді алкоголь нема потреби ховати. Тоді людина стає морально зрілою і вона вибирає для себе добро. Бо попадаючи в тенети алкоголю, залежності, людині дуже тяжко вийти звідти. Вона, вона вважається вже як під владою диявола в більшій чи меншій мірі. Коли людина вибирає добро, вона йде з Богом. Їй і тяжче спокуситись на той алкоголь.
Отче Ярослава, але ви берете крайнощі, так? Ви говорите про людей, які вже залежні від алкоголю. Але ж це не секрет в кожній компанії, коли люди збираються для хорошого настрою, для якоїсь легкості спілкування, пропонується випити чи коньяк п'ятдесят грам, чи того ж легкого вина. Я думаю, що в цьому великої шкоди для людей немає. І наразі, ви знаєте, що зараз я згадала? Я згадала залежність, ну, можливо, це і не залежність Черчилля. Він дуже любив міцні напої. Він собі щодня дозволяв випивати і навіть за міру, можна так сказати, однак це не завадило йому, розумієте, зіграти колосальну роль в перемозі над фашизмом. Тобто розум його був не затьмарений, розумієте, і людина була при свіду.
І нацизмом просто для Олени Черчилль є еталоном чоловічності, розумієте?
Ні, ну, <laughs> зрозуміло.
Ну, тобто я до того веду, що, розумієте, якщо це крайності, так, якщо людина вже стає залежною і без цього не може обійтися, це так. Ну, але якщо просто так, за, дивіться, як італійці, французи, під час обіду вони обов'язково собі келишок червоного сухого винця, який допомагає перетравлювати жирну страву.
Пані Олено,
То хіба це, е...
Пані Олено, у мене так багато відповідей на ваше це питання одне. Ну, найперше, почнемо, напевно, з того, що мусить бути, звичайно, культура споживання алкогольних напоїв. Як ви згадали за італійців, іспанців, так, вони ніколи не п'ють алкоголь до їжі, а п'ють після їжі, коли шлунок уже є наповнений їжею, і алкоголь не, най... і не швидко всмоктується в кров. В нас культура яка є? Навпаки, перед тим, як ще подадуть їсти, вже випити треба.
ну, щоб викликати апетит.
Ну, тут вже, власне, не апетит, тут вже дію очікують, будьмо відверті, це раз. Друге, що дуже важливо підкреслити, що не те, щоб я говорив про крайні речі, тому що ступінь алкогольної залежності, я тільки що казав, кожен четвертий шестикласник вживає регулярно алкоголь. Регулярне вживання будь-якого виду алкоголю є залежністю. Тому цих шестикласників уже можна вважати залежними. І коли вони стануть до крайньої межі своєї залежності, тяжко сказати, тому що це є окремі фізіологічні властивості кожного, це настільки він піддасться, як він зачасто буде вживати цей алкоголь, чи він його, дай Боже, лишить вживати, перестане вживати, так? Але дуже важливо є пам'ятати, що кожний організм, який, до прикладу, вживає, ніколи не вживав алкоголю, так? Кожна людина може вжити за одним разом якусь кількість алкоголю до п'яніння, так? Якщо вона починає вживати регулярно алкоголь, ця кількість буде збільшуватися. Збільшуватися такою гіперболою до якогось максимуму, і далі вона спадає до мінімуму. Потім людині для того, щоб напитися, треба дуже мало алкоголю, тому що організм вже є просякнутий тим алкоголем.
І це так званий ефект пивного алкоголізму. Отже, ви
А як же ж дітей тоді зупинити? Так, от, який вихід? От як дітей не допустити до цього?
не пропагувати.
Найперше, найперше, діти не мають бачити прикладу дорослих. Каже, тату, ти, дитино, не пий. А ти чому, тату, п'єш? Дитина розумна, вона все розуміє. А чому ти п'єш, якщо це недобре, якщо це погане? Чому ти п'єш? Діти не мають бачити алкоголь на столі. Подивімося, ми сідаємо за стіл, будь-яке святкування, ми сидимо за столом чотири-п'ять годин. Яка є ціль нашого сидіння за столом? Ну, не поїдання страв, ми спілкуємося. І що стоїть в центрі столу? Пляшки. Та так не раз, що ми так зазираємо, ще хто там сидить в кінці того столу. Це ненормально. Пляшки повинні стояти збоку, в барі, десь інакше, не в центрі столу. У нас алкоголь займає центральне місце. Отже, найперше, діти не мають бачити прикладу дорослих, і друге, повинен бути контроль. Будь, якщо бути відвертими самі перед собою, батьки дуже часто закривають очі, На те, що їхні діти починають вживати алкоголь, якесь пиво чи вино. Коли діти приходять е, трішки якісь з похміллям додому, батьки просто не звертають на це увагу заради того, щоб не піднімати це питання, не загострювати. Вони надіються, що воно зникне. Воно не зникне, воно буде розвиватися.
Отже, я з підтвердження, напевно, ваших слів, ну, хочу сказати про те, що є люди, які відмовляються від культурного вживання, так? Я теж не вживаю культурно, все категорично. Так? Я, на превеликий жаль, знав людей, які досягали певних висот, але, на жаль, алкоголь їх погубив. Ви, напевно, погодитесь з цією тезою, і Олена зі мною погодиться, що людина, яка культурно вживає по кілька грам, вона не допустить того, ну, в своїй думці не допустить, що через енну кількість часу вона може валятися під плотом і бути, як кажуть, посліднім алкоголіком. Так? Ніхто з тих людей, хто йде по цьому шляху, він скаже, ні-ні, це, це є моя нормальна норма. Далі я, на превеликий жаль, знав людей, які через вживання одноразово забирали життя в інших. Ви говорили про злочинність. Так, дійсно, офіційна статистика, п'ятдесят відсотків злочинів вчиняється в стадії алкогольного сп'яніння, з них тяжких, особливо тяжких, це сімдесят-вісімдесят відсотків. Це офіційна статистика. Отже, ви стикаєтеся з людьми, так як очолюєте рух за тверезість життя, які є в крайнощах. Ви їх, напевно, запитуєте причину, чому вони вживають, чому людина тікає від реальності і створює собі ареальний світ за допомогою алкоголю. Вона не хоче боротися з проблемами, вона від них тікає за допомогою алкоголю. Чому вона це робить і як церква, як ваша діяльність допомагає людям вийти з цього стану?
Направду, кожної середи в Івано-Франківську є, працює консультаційно-просвітницький центр, який знаходиться по вулиці Чорновола в храмі Різдва Пресвятої Богородиці біля пологового будинку. Єдине, що я хотів би трошки розчарувати, напевно, що більше звертаються не узалежнені, а співзалежні. Це є родичі алкозалежних людей.
Вони страждають найбільше, мабуть.
Це так.
Вони страждають, можливо, найбільше, вони потерпають від цього. Тому найбільше є, власне, їх, як звернень. Чому починають пити, чому п'ють, і в тій ілюзії живуть люди, так? Залежить від особистості. Чим, бі, чим більше людина є сформована, чим більше вона є морально стійкою, чим більше вона є релігійною особою, тим менше в неї буде схильність до зловживання алкоголем. І чим більше людина є е, простодушною, чим більше вона собі дозволяє крайнощі в житті, тим більше вона буде жити в цій фікції життя. Не буде сприймати реальність, е, буде намагатися відкинути від себе будь-які труднощі, не долати їх. Хоч насправді, і то алкоголіки погоджуються з цею, з цим твердженням, що проблема, яка сьогодні була замнута, випита, завтра вона не зникає, вона може збільшитись. І алкозалежний з цим згідний, але тим не менше далі продовжує пити. Це є такий феномен, майже можна сказати, але тим не менше це є феномен алкоголізму як залежності. А найбільше страждають співзалежні. Це є родичі, батьки, рідні, діти, дружина, чоловік алкозалежних. Вони страждають найбільше і вони звертаються найчастіше.
І от я от хотіла би вас е, якраз запитати, бо психологи радять рідним не допомагати, а відрікатись від цих людей, тому що вони кажуть, що в цій ситуації рідні не спасають жертву, а навпаки стають самими за деякий час стають жертвою. Розумієте, тому що тоді сконцентрована вся увага, весь твій спосіб життя на цю людину, щоб її рятувати. Отже, ти не займаєшся своїми справами, ти не удосконалюєш себе. І, і таким чином, розумієте, руйну, руйнація йде ще однієї особистості. Тому психологи кажуть, якщо у вашій сім'ї з'являється алкогольно залежна людина, і на перших стадіях ви не можете їй допомогти, в такому разі, якщо це чоловік і жінка, розлучайтесь, спасайте себе і рятуйте своїх дітей.
Пані Олено, я з вами і згідний, і не згідний. До вас можна одне питання?
Так, звичайно.
Чи ви любите алкоголіка?
Ні, звичайно, що ні. Я думаю, що це будь-яка жінка,
А це є, а це є найгірше, що для нього може бути. Тому що оце все, що ви описали, це насправді є допомога для алкоголіка.
не любов.
Не лю... Це не є нелюбов, це є правдива любов. Правдива любов. Правдива любов – це не є вседозволеність. Любов має бути впорядкована і має бути чітка. Отже, коли чоловік вибирає алкоголь, коли він є п'яний, він міняє любов жінки на любов до алкоголю. Чому вона має давати йому свою любов? Вона не має давати. В той час і вона має відректись від нього. І це для нього є найкращим, найкращою допомогою. Це не є для нього відрікання, це допомога для нього і для неї. А алкоголіка треба любити. По-перше, тому що то є наш ближній, який страждає. Алкоголізм – це є хвороба. Якщо мій, моя дружина хворіє грипом, я не буду неї сварити, кричати і щось, я їй допомагаю. Так само, не знаю, приклад не найвдаліший дружина, але якщо хтось хворіє з моїх рідних алкоголізмом, я не кричу на нього. Я проявляю свою любов і стараюсь допомогти. Чим я можу тобі допомогти? Ти випив, я з тобою не розмовляю, я тобі нічого не допомагаю, ми з тобою не маємо нічого спільного. Але як тільки ти тверезий, я різко і кардинально міняю свою поведінку. Я для нього стаю другом, приятелем, родичем, найкращим. Так, щоб він відчув це. І це для нього й допомога. І то є заповідь Христова – полюби того, хто страждає.
Отже, Ярослав, вам особисто вдалося порятувати хоч одного е, алкогольно залежного?
Дивіться, згідно статистики консультаційно-просвітницького центру, так. Але є важливо пам'ятати, що наркологія і наш досвід підказує і говорить про те, що алкозалежна людина є алкозалежною на ціле своє життя. Існує тверезий алкоголік, який буде тверезий десять років, двадцять, але він алкоголік.
І першим кроком до лікування людини є визнати, що я є алкозалежний, і в мене спокуса буде ціле життя. Більша спокуса, ніж мого сусіда, який зрідка випиває, може легко відмовитися.
Радує те, що дійсно є велика категорія осіб, які за категорично тверезий спосіб життя, я з отцем Ярославом в тому числі, хоче ваші побажання для наших жителів.
Найперше хочу сказати, що справді є люди, які категорично відмовилися пити, вживати алкоголь. І це дуже тішить. Не те, щоб ми заохочуємо всіх це зробити, не те, щоб ми боремося абсолютно проти алкоголю. Те, що ми, те, що я казав на початку. Я закликаю кожного робити свідомий тверезий вибір. По-перше, ввести культуру пиття в своє життя, змістити алкоголь з центрального місця десь на маргінез, і з часом він сам вийде взагалі з ужитку. А найперше вживати розум. Свою совість не присипляти, а навпаки її зворушувати і дивитись на проблеми ближнього. Якщо зловживає мій брат чи хтось із моєї родини, я маю бути перший, який йому допоможу. Не давати йому стимул тим, що я п'ю потрошки, а він через те спивається. А навпаки, я маю відмовитись для того, щоб він не спивався. Тому бажаю, щоб наше суспільство, наша нація була тверезою. Згадаймо собі події Майдану. Був сухий закон. Чому? Тому що ніхто нікого не заставляв.
І потрібно було тверезе мислення.
Тому що люди вибирали. Люди тоді вибрали це. Вони вибрали, власне, плани на майбутнє, тверезе мислення. Людина, яка п'яна, вона не буде планувати ніколи нічого. Тому вважаю, щоб наша нація, яка сьогодні переживає буремні часи, але часи випробування для кращих, вибрала тверезий спосіб життя, який доведе, власне, до такого.
Отже, шановні глядачі, плануючи своє майбутнє, не забувайте про своє здоров'я. А отже, ніколи не відмовляйтесь від ранкової гімнастики. Отцю Ярославу ми дякуємо, ну а всіх вас запрошуємо на ранкову розминку.